Те сто сорок пять беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел.
А куда нам нахуй бежать?
Летит, отойди, отойди. Отойди.
А надо, чтобы были люди, которые понимают, что здесь и сейчас происходит на передовой. Чтобы слышали воюющих генералов, а не тех, которые последний раз видели войну в кино. Ну, в общем, все идет по тому сценарию, о котором мы с тобой говорили. И все, что мы говорили про ПВО, можем повторить сто пятьдесят шестой раз и про то, чем они атакуют. Ты очень точно сегодня с утра все написал. То есть, ну, достаточно массированная атака. Притом мы должны понимать, что те сто сорок пять беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел, и количество будет только возрастать. Это значит, требования к нашей ПВО должны только повышаться.
Ну, надо на примере этой атаки сегодня как бы в этом случае немножко показать саму схему того, как это происходит. То есть перед атакой взлетают разведка НАТО, самолеты радиоразведки, радиолокационной разведки. Занимаются они прежде всего тем, что выясняют, где, в каком режиме находится наше ПВО. И мы уж не говорим там про завесы аэростатов, которые могли бы все это вскрывать сразу. Надо понимать, и в этом случае ты абсолютно прав, что э, их будет только больше, и дальше они будут наращивать эти силы.
А кто отвечает за безопасность неба внутри России? Вот раньше, раньше, да, были войска ПВО, а сейчас вот там какие-то авиационные полки и прочее.
Отвечает главком.
А вот за е- безопасность этого единого пространства кто даже теоретически отвечает? Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Но то, сколько было сбито беспилотников, показывает, от какой страшной беды мэру Москвы и губернатору Подмосковья удалось защитить. Но вы представляете, что было бы, если бы каждый из этих беспилотников достиг цели? Я знаю, какие фантастические разработки есть у нашего ВПК.
У меня вопрос. Почему их не закупают в нужном количестве? А когда закупают, у меня вопрос, а кто их будет обслуживать? А наши законы позволяют это делать? Нет. А ЧОП? Вот ЧОПу можно это делать? Нет. И не надо там кивать на разрешителей, на Росгвардию, либо на эм вэ дэ. Вопрос к нашим законодателям. Вы когда уже, наконец, примете реальные законы, которые нужны? Не заниматься этим вашим запрещением телефонов и защитой собственной безалаберности, глупости и непонимания современной войны.
И при этом самое главное, что проблемы со связью как были на фронте, так и остаются.
Это, знаешь, просто нет слов. Я, я, я не знаю просто, в какие двери стучать.
И, знаешь,
Точно так же, как до сих пор нет рода войск Б П Л А.
понимаешь, совершенно точно. Более того, и до сих пор нет, извини, даже нормального СМЕРШа, понимаешь? Ведь, в принципе, видишь,
Нет. И нет законодательства, которое действует при фронтовой зоне.
Поспілкуємося із радником командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він автор, координатор проекту «Очі» Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». Пане Олександре, дякую, що з нами. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо, напевно, з найпопулярнішого відео у всіх застосунках. Навіть паралелі робили, показували, як це було в, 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 в кіно фентезі, як на драконах літають і вогнем ворога палять. А тепер це роблять з українських дронів.
Тому і назва така.
Так.
Тому і назва. От безпілотники драконами назвали. Спершу ми лякали їх бабою Ягою, а тепер драконом.
Тож,
Дракон прийшов.
тож розкажіть, наскільки ефективним цей дракон є, є, наскільки ми можемо масово застосовувати саме їх?
Ну, дивіться, вогонь – це досить велике і лячне навіть для підготовленого військової річ. Коли зжигає вхід, коли горить ваша позиція, коли горить ваше Б К, навряд чи вони носять з собою вогнегасники чи щось подібне, не прийде пожарна служба якась. Тобто це досить ефективний засіб викурювання чи знищення позицій ворога. Да, от на цьому відео дуже я бачив так само. От, використовується там особлива речовина, не будемо казати, яка саме. Ну, от, винахідники, наші винахідники, я б сказав, інноватори, знайшли можливість це все зробити як єдиний комплекс з дроном. Хтось називає його Дракаріс, хтось називає дракон. Ну, от, і ви бачите, да, от на відео, що зжигається повністю вся позиція, яка б не була.
Ще дуже допомагає те, що орки багато залишають біля своїх позицій сміття, і воно горить ще краще.
Прекрасно. От от вони на свої граблі ж і напоролися. Є ще одна жахачка для них, яку приготували українці. Тож черговий е, жах – це літаючий автомат Калашнікова. Тобто це українські інженери вже постаралися. І е, це такий безпілотник, озброєний автоматом, ну, який обстрілює позиції російські, вогонь з неба. Е, теж питання ефективно і про масштабування, наскільки зараз можемо використовувати, щоб вони не мали протидії.
А наскільки це ефективно? Бо оскільки це в Ні, перша ефективність, бо тому що це повітря і, відповідно, є віддача.
Так.
Ну, дійсно, насправді, ви праві, що досить е, поки що не дуже влучно працює цей автомат, на, бо в нього немає точки опору. Ви знаєте, навіть солдат, який прикладає жорстко його до е, плеча і пита-, намагається його стріляти точно в ціль з певної відстані, це не завжди у всіх виходить. Ну, я думаю, що наші е, інженери все ж таки допрацюють і в компаніях, і в військах питання наведення. В будь-якому разі дрон починає стріляти, ви бачите, дрон вже сипе згори вогонь, ворогу стає все далі складніше вести наступальні дії м'ясними штурмами, тому що засобів знищення з'являється більше, від яких дуже важко скритися чи яким протидіяти. Я думаю, що колись в двадцять другому році я казав, що дрон, коли почне стріляти, наших піхотинців буде в десятки разів гинути менше, тому що їм, по суті, до них ворог може просто не доходити.
Ну, це ви якраз цього найбільше і потребуємо для збереження живої сили. А ви хотів трошки про більш далекобійну, далекобійну зброю розпитати у вас. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, нарозповідав багато, розхапали на цитати, нас зацікавили ось ці безпілотники Головного управління розвідки, які можуть працювати на відстанях до тисячі вісімсот кілометрів. Це ходить зараз про експериментально поодинокі такі безпілотники, чи в нас вже вони в серійному виробництві і масштабовано це виробництво?
Ну, насправді у нас поки що не можна назвати це прям супермасштабованим виробництвом, тому що ми, я вважаю, що масштабоване виробництво – це коли ми можемо тисячі дронів таких дальніх запускати на день, щоб мати безумовну перевагу над ворогом, аби вистачило цілі, хоча стаціонарних цілей, на які можна вже зараз наводити ці безпілотники, достатньо. І я знаю, що робиться проєкт, який і не один, який передбачає перекриття повністю всієї території Росії.
Ну, от, не знаю, це дуже амбітна історія, але я думаю, що рано чи пізно все ж таки такі безпілотники так само будуть. А те, що офіційні джерела, і пан Кирил вже оголосив, що є тисяча вісімсот, це вже сталий стабільний факт, випробуваний, він вже працює.